Зберегти життя дітей – це найголовніше як для батьків і для нас всіх, для вчителів в тому числі. І безпека наших вчителів також найголовніше. Бо якраз такі проекти зможуть забезпечити безпеку як вчителів, і так людей, які знаходяться поряд. Ще раз хочу подякувати міжнародним організаціям ПРООН за ту велику підтримку. Слава Україні!
Це також поручні, підлога керамограніт, стіни були поліпшені. Також по пожежній безпеці повністю все забезпечено. Тут пожарний рукав знаходиться з вогнегасником, також це пожарний щит, є повноцінні кроваті і дитяча зона, будь ласка, для діточок, щоб вони знали, чим зайнятися, і постаралися зробити бізіборд, який буде їх розважати.
Як на мене, то це здалося краще, ніж ми очікували. І головні слова, які ми почули від пані директорки сьогодні, що це об'єкт подвійного призначення вже зараз. Тобто, дійсно, ми зрозуміли, що це приміщення можна використовувати як додаткові класні приміщення, як додаткові приміщення по завершенню війни.